Вітаю тебе на практиці розслаблення та входження у медитативний стан. Сьогодні буде практика-подкаст, де я зможу дати тобі важливі ключики для того, щоб ти навчився або навчилась максимально розслаблятися і входити в медитативний стан, в якому можна краще відчувати внутрішні процеси, які відбуваються з тобою, і розвивати своє ясне відчуття, ясне знання і ясне бачення. Для того, щоб медитації вдавалися, нам важливо розслабити тіло. Одним із найкращих інструментів розслаблення є дихання. Глибокі вдихи і видихи допомагають реально розслабитися. Чим сильніший вдих і чим активніший видих, тим краще можна розслабитися в моменті і отримати максимум користі від самої медитації. Тому що медитативний стан – це коли думок максимально мало. Лише майстри з високим рівнем осознаності можуть повністю відключати думки, і вони абсолютно навіть не проходять в простір а, самої людини, яка медитує. Наша ж задача навчитися ось ці думки помічати, що вони є, і просто їх пропускати. Коли ми знаходимося в медитації, на нас можуть нападати наші власні думки. Вони просто з'являються ніби як нізвідки. Але наша основна задача – підвищувати свій рівень усвідомленості і розуміти, що думки просто є. Вони як прийшли, так і пішли. Просто важливо за них не чіплятися. Я думаю, кожен із вас знає, як це, коли ви знаходитесь в розслабленому стані і здається, що все ок, але потім приходить якась думка, приходить щось ви згадали, щось вам треба зробити, або щось з минулого до вас прийшло. І ви максимально ниряєте в цю думку, даєте туди якусь емоцію, і все, картинка вже розігрується, ви вже ніби як знаходитеся в тій ситуації або програєте щось заново.
Наша задача, коли ми знаходимося в медитації, максимально ці думки пропускати, не впадати емоційно в них, не розкручувати далі і, найголовніше, не сварити себе за те, що це відбувається. Тому що, повірте, це відбувається у всіх. Ваша ж задача заключається в тому, щоб усвідомлювати, що відбувається в моменті. Так, зараз я знов нирнула в ці думки, але у мене є сила волі і сила усвідомленості зробити так, щоб просто їх відпустити. Знову ж таки, в цьому допомагає дихання. Якщо ви бачите, що в процесі медитації до вас знову, на вас знову нахлинули якісь спогади, або в моменті щось проявилося, якась задача, що вам треба сьогодні зробити, вдих і видих пропускаємо. Не ниряємо туди емоційно, відключаємо, даємо собі таку команду, що зараз час для мене, для мого розслаблення, і я повністю відпускаю думки і розслабляюся. Прямо зараз зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як тіло розслабляється. Відчуйте, як розслабляється кожна клітинка вашого тіла. Розслабляється лоб, щочки, розслабляється язик у роті, вуха, розслабляються плечі, сходить лишній груз. Руки розслабляються, розслабляється животик і спина. Нижня частина тіла, ноги також повністю розслаблені. Вдих, видих. Розум ясний і чистий, дихання вільне, спокійне, тотальне погруження в своє власне тіло. Не відлітайте нікуди, відчувайте реально те місце, де ви сидите. Відчувайте тепло своїх рук, відчувайте спину. Але це все відбувається в розслабленому стані, в спокійному стані.
Ще один дуже важливий ключик, підсказка для вас, як досягнути ще більшого розслаблення в моменті. Ви можете фокус уваги перевести на район міжбрів'я, там, де знаходиться шоста чакра аджна, наша чакра інтуїції, і максимально сфокусуйте всю свою увагу саме на цьому місці і ще більше розслабте очі, розслабте свій лоб, розслабте верхню частину голови. Ви навіть можете руками зробити такий легенький розслаблюючий масаж між брів, помасажувати лоб, помасажувати скроні. Дуже легенькими, плавними такими рухами для того, щоб ще більше розслабитись. І кожного разу, коли ви будете пробувати входити знову і знову в медитацію, пам'ятайте, що важливо перенаправити фокус уваги на область свого лоба і дати команду своєму тілу розслабитися там ще більше. Спробуйте зараз це зробити. Розслабте голову. Відчуйте, як навіть волосся на голові починає розслаблятися, ніби як обтікати, як тепле розтоплене масло. Можете помасажувати свій лоб, якщо вам хочеться це зробити, розслабтеся, відчуйте, наскільки зараз ви класно розслаблені, відчуйте, ніби ви самі перетворюєтесь в таке м'яке, тягуче, тепле масло, яке розтікається, ваше тіло розслабляється, ваш розум розслабляється. І в цей момент ваше тіло відновлюється. Кожна клітиночка вашого тіла також розслаблена. Відбувається очищення і зцілення вас, вашої нервової системи. Вдих і видих.
Кожного разу, коли ви будете знову заходити в будь-яку медитацію або медитативну практику, пам'ятайте про ці основні моменти, що дуже важливо розслабити тіло, не відлітати, а знаходитися навпаки, бути заземленою, відчувати процеси в тілі, відчувати як таку, знаєте, тяжесть власного тіла, але в хорошому такому сенсі, коли ви настільки розслаблені, що класно так відчуваєте себе. І другий момент – це розслабляти район міжбрів'я. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Ви можете побути в цьому стані максимально довго, наскільки вам зараз дозволяє час це зробити. І коли будете готові, поступово потім відкривайте очі і повертайтеся до свого звичайного буденного життя.